На попередніх судових засіданнях Володимир Миколаєнко був відсутній через стан здоров'я.
Застуда пройшла, начебто непогано себе почуває, ну, будемо так казати, по віку. А що стосується цього засідання, ну, я коментував. Це, знаєте, ну, на вуха не можна натягнути, все, що наші славні в лапках правоохоронці собі придумали. Свого часу ми придбали програму для того, щоб полегшити роботу нашого відділу реєстрації, щоб не було тих черг. Побудували будівлю. Вони прийшли і вилучили програму, і досі вона знаходиться у них, десь валяється в шухлядках. Уявіть собі, ми витратили там якісь шалені гроші. В чому вони мене звинувачують? Що начебто щось не було дороблено і є ризик того, що буде витикати персональні дані. Ну, по-перше, я завірив акт виконаних робот, який підписав керівник нашого управління, профільний, який відповідав за цей напрямок. У мене не було підстав і досі немає підстав йому не довіряти. Він досі там стверджує, що роботи були виконані в повному обсязі.
Обвинувальний акт проти колишнього міського голови до суду направила Херсонська обласна прокуратура. Про це йдеться на їхньому офіційному сайті.
Установлено, що обвинувачений не вжив заходів щодо перевірки робіт, пов'язаних із виконанням умов договору про впровадження ліцензійного програмного забезпечення, затвердживши акти наданих послуг, які фактично не були виконані. Унаслідок таких дій на рахунок підприємства безпідставно перераховані кошти в сумі 260 тисяч гривень.
Олена Протопопова, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.